Літо вже йде, синку. Ти чуєш його кроки? Воно човгає дірявими подошвами кроксів нашим провулком, та за ним тягнеться димок від багаття. Пожухле опале листя горить в них на околицях міст та сіл та повільно перетворюється у попіл, як спогади про чергове літо. Воно вже йде, синку, залишаючи на губах смак останніх слив та крупної соковитої малини, цятки від скалок на пальцях та пакетики з різнокольоровими ракушками, вицвіле волосся на скронях та на чолі. Літо йде раптово, навіть коли залишає час на підготовку. І ось ти виходиш вересневим ранком у двір, а там грибний дощик стукає по медовому листю. Знаходиш у траві під вікном трохи залежану грушу, а ввечері дістаєш із шафи кардиган, аби закутатися в осінніх сутінках. Літо залишає нас тут і зараз, синку. Пише нам записку, що вже час збирати виноград, запастися дровами та застелити ліжко вовняним пледом у клітинку. Комусь надсилає квиток на інший бік планети до іншого літа, а комусь паперову стрічку, щоб заклеїти старі вікна. Припиняє дихати в обличчя гарячим повітрям та розчинятися льодом в усіх напоях. Літо вже йде, синку, тому що йому необхідний час, аби підвести підсумки та скласти плани на наступний рік, щоб пошити нові прозорі сукні та висушити насіння для відпочиваючих полів, очистити ріки і озера від зеленої тіни, вдихнути нові сили у дерева, змінити стерті мотузки на гамаках та липучки на ремінцях сандалів. І обов'язково намалювати по 33 веселки на кожну людину. Навіщо ж так багато, спитаєш ти, синку? А про запас. Літо полюбляє робити запаси, і вони не завжди смачні або корисні, їстівні або матеріальні, іноді просто веселі, як веселка. Ну, не дарма ж вони мають спільне коріння. Літо знов, знов, знов йде, синку. Зустрічається з осінню той самий день, коли він дорівнює ночі. Жме їй руку, плескає по плечу та бажає успіху. І вже наступним ранком починає готуватися до нової зустрічі. Звичайно ж, з тобою, синку. А ти як вважав?